Маємо можливість поговорити з Віталієм Кімом, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталій, вітаємо вас сьогодні. Раді знову ж таки чути вас, бачити вас в нашому ефірі. Дякуємо, що знайшли час для нас та наших глядачів.
Доброго дня.
Додамо трошки інформацію. Вже цієї ночі ворог атакував Миколаїв 7 дронами. Постраждало двоє людей. За даними ДСНС, внаслідок нальоту частково зруйновано мансардовий поверх багатоквартирного будинку. Пожежу в квартирі на 6-му поверсі, яка охопила площу 100 квадратних метрів, ліквідовано. З будинку евакуювали 200 людей. Наразі всі повернулися у свої оселі. Вибухова хвиля пошкодила віконне скління у 4 багатоквартирних і одному приватному житловому будинку. Пане Віталій, ну давайте спочатку з приводу дійсно оперативної інформації. Як зазначається, що всі люди вже повернулися в свої оселі, але тим не менш.
<clears throat> З того, що я можу додати до вашої інформації, те, що дійсно було 7 дронів, якими атакували місто терористи, 9 збили наші сили оборони території області. Частина з них не попала, вона попала там відкриті ділянки, там трава інша. І з постраждалих 2 особи, одного, тобто все добре, вже відпустили додому відразу майже, а 74-річна бабуся зараз в тяжкому стані, тобто через вік першочергово. Все інше в робочому порядку, ліквідовуються наслідки, усуваються ці проблеми, не перший раз це у нас, тому це все інше ми владнаємо.
Пане Віталію, от ми, коли говоримо про південь нашої держави, чомусь, на жаль, традиційно згадуємо в першу чергу про Херсон в контексті обстрілів Російської Федерації. Розуміємо, що от з лівобережжя росіяни продовжують гатити. Коли говорити про Миколаїв, чи можемо говорити про тренд стосовно зменшення активності обстрілів? Чи все ж таки є певне плато, чи навпаки зростає кількість обстрілів, чи фіксуєте ви ці цифри?
<clears throat> Ні, з кінця 22-го року, коли вивільнилася права частина Дніпра і міста Херсон, тобто обстріли в нашій області значно зменшилися. Там смуга по пам'яті кілометрів 70 бойових дій, і вона вся майже на Херсонщині, і лише там кілометрів 10-15 це Куцурубська Очаківська громада, яка межує через воду з окупантами. Тому у нас під обстрілами дві громади, а у Херсонщині набагато більше, включаючи саме місто Херсон. Попри те, і Херсон, і ми там вживаємо певних заходів по погашенню активності ворожих БПЛА, і зараз кількість їх зменшується, ну, відверто. Якщо вони є, то в тих ділянках, де немає людей чи там безрезультатно. Тому ситуація, я би сказав, що покращилася. Окупанти мали спробу, розганяли по грудню, що вони там кінець грудня, січень будуть там чуть ли не захоплювати Миколаїв і йти на Одесу. По результату в сухому остатку всі вони лежать на дні Дніпра, всі три лодки, які в них є, ну там плили чи там сім, скільки. І це все пшик. Тому на зараз ми не фіксуємо активності. Вкотре повторюю, я буду бачити, фізично бачити пересування, підготовку за 2 тижні, тому що люди можуть спокійно собі жити і займатися своїми справами. Тобто ситуацію наші Збройні сили контролюють.
Пане Віталію, а от також, якщо говорити про розвиток цієї війни, ми бачимо, що росіяни починають застосовувати нові різновиди дронів. Були дрони камікадзе «Шахед». Тепер от я читав про те, що застосовуються куби, які можуть стати замінниками ланцетів, більш небезпечними. І в цьому контексті південь нашої держави є таким собі фортпостом, який приймає на себе перший удар. Ми знаємо, що запускаються, зокрема, дрони із мису Чауда у Криму. І коли в нас тут в Києві більш-менш спокійно, напевно, що маємо дякувати і мобільним вогневим групам, силам ППО саме на півдні. Ви сказали про певні заходи, які використовуєте, застосовуєте саме на Миколаївщині та Херсонщині. Про що йдеться? Якісь можете анонсик або, можливо, маленький інсайдик нам розповісти про те, як вдається стримувати цю навалу з цих от мопедів і не тільки?
Є дві частини. Є частина військова, яка Сил оборони займається, є цивільна, яка більш розрахована на захист та на активний захист, скажімо так. Це щодо подавлення безпілотних систем і контрдії. Не можу багато розповідати про активні речі щодо там знищення, але саме ця взаємодія – це додавання, допомога Збройним силам виконувати задачі. І саме це зараз відбувається, там останні півроку посилюється цей захист, зважаючи на наш досвід, зважаючи на розвідку, те, що є у окупантів. Тому, ну, на жаль, окупанти теж вчаться, і ці нові засоби – це теж результат аналізу наших безпілотників. Тому що майже все, що використовували ми, вони все одно отримують і ставлять на виробничі штаблі, і потім ми це отримаємо. Тому в нас є постійне випередження на певний час, але його небагато. Тобто росіяни адаптуються також.
к діям. На даний момент систематизована багато якої роботи, організована сумісно з Херсоном Миколаївщина, так, в єдиному полі це робиться. І ми не те, що ефективно працюємо, ми працюємо в той спосіб, який можемо, то по максимально. І росіяни облітають, чи інші шляхи носять, там шукають. Але хотів би сказати, подякувати нашим Збройним силам, що зараз ця робота покращилась.
Угу. Пане Віталію, ще хочемо про трошки розбудову регіону в цей важкий час, знову ж таки, поговорити. Отже, Миколаїв отримав новий водогін. Його будівництво, а це з Нової Одеси до Миколаєва, буде завершено до осені 25-го року. На реалізацію цього проєкту вже виділено 8 мільярдів гривень. Це питання обговорювали з послом Франції в Україні Гаулем Весьєром та головою регіонального центру Східної Європи Європейського інвестиційного банку Крістіною Мікуловою. За словами француза, планує фінансувати місцеві проєкти з відбудови, а реалізовуватимуть їх якраз французькі компанії. Можете трошки детально розповісти, зокрема, про цей проєкт, наскільки він дороговартісний, наскільки він складний, знову ж таки. Ну, якщо говорити взагалі про відбудову регіону, чи підрахувала Миколаївщина, скільки часу і скільки грошей їй буде потрібно по завершенню війни, щоб відбудуватися?
Спробую по порядку. В Миколаївщині було пошкоджено близько 16 тисяч об'єктів, чи зруйновано.
Угу.
Ми відновили 39% і 100% критичної інфраструктури, 98% там з хвостом. Тобто це щодо відновлення, і процес цей сталий, дуже сильно допомагає держава, дуже сильно допомагає міжнародні партнери. Зокрема, хедлайнер – це Королівство Данія, яка за цей період більше 150 мільйонів євро вже надала допомоги напряму на відновлення Миколаївщини. Інші партнери, 10 країн, ще близько 150 мільйонів. І ще долучився бізнес, який також відновлює і допомагає Миколаївщині. Тобто справи не такі погані, темпи в нас гарні. Що стосується водогону, так, дійсно виділено 8 мільярдів, є 3 договори з 3 підрядниками на 3 ділянки, які вже працюють. Очікуємо, замовник і виконавець – це агенція відновлення Міністерства інфраструктури минулого, зараз Міністерство відновлення. Очікуємо, що ціна буде зменшена до 6 там з чимось мільярдів через оптимізацію процесів. До цього долучені якраз і експерти з Данії, тому що вони є одним із лідерами в роботі з водою в Європейському Союзі, у них дуже ефективна система. По зустрічі з Європейським інвестиційним банком, послом Франції та на зустрічі був консул Данії Якоб. Ми якраз обговорювали питання очисних споруд, які мають бути створені через зміну технології саме місто Миколаїв. Тобто тут замовником буде місто Миколаїв. І питання було в наданні кредиту під гарантії Мінфіну, під гарантію держави на будівництво цих очисних споруд. І основним питанням, яке ми обговорювали, це були тарифи для людей, які мають бути в кінці, тому що можна взяти, не знаю, 100 мільйонів євро, 130, побудувати найсучасніше, але вода буде по 200 гривень за куб коштувати, і ніхто не буде задоволений. Тому Данія запропонувала залучити ще експертів і зробити конкурс відкритим для того, щоб не тільки французькі компанії, а і інші, які можуть запропонувати технології найбільш ефективні, могли долучитися до цього проекту. Ця історія зараз на стадії погодження в Мінфіні самого кредиту, але ми не знаємо, скільки цього кредиту потрібно, тому що ми намагаємося оптимізувати систему водочистки. Головна проблема цього всього щастя, багато складних слів кажу, тому що президент дав доручення зробити це терміново, тому що у людей немає води. Тобто водогін ми побудуємо терміново по процедурі, по окремій постанові Кабміна, проєктуй, будуй. А що стосується, і це завершиться там до кінця літа по плану 25-го року. А що стосується кредиту Європейського банку, їх процедури, європейські тендери, підбір, будівельні консультанти там і багато-багато такі купи документів, це 3 роки. Тому ми зараз шукаємо швидке рішення, яке може бути реалізовано тимчасово, дешеве до осені 25-го, а потім другим етапом вже зробити дуже гарно за гроші Європейського банку. Це я ось розклав, як є ваше питання.
Пане Віталій, дякуємо за те, що ви розклали це питання і, зокрема, інші наші питання. Дякуємо за вашу, зокрема, роботу, ну і за те, що включилися в Новини Лайв. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової...
Так, вибачте, можна ще?
Так.
Можна ще? Ви просили інсайти, таке інше.
Так.
Так.
Техніка по водогону вже працює.
Супер.
Супер.
Тобто люди будуть з водою, все буде ок в цьому плані.
Я сподіваюся, вивели техніку, багато почали земельні роботи, тому ось вам, будь ласка.
Я хочу звернути увагу на ваш фон, пане Віталію. Це дуже характерно і показово справа по правому плечу. От стяг десантно-штурмових військ, з лівого боку, так, українські прапори зі словами «рабів до раю не пускають». Ми не готові піддаватися на вплив провокацій Російської Федерації, миритися з тими умовами, які вони зараз влаштовують в нашій державі, а боремося з тими викликами, які підкидає нам доля. Дякуємо і вам за те, що ви боретеся на зв'язку.
Дякую вам.